Капеланське благословіння на 1 квітня 25 року. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо, як Господь знову розмовляє з Авраамом. Коли після того, як повернув з полону Лота, його племінника і всіх його рідню і майно, віддав свою данину Мельхиседеку, священнику Божому, Господь каже Аврааму, що або починає, звертається до Авраама і починає йому говорити. І Авраам просить прохання, каже, або викладає біль свого серця. Каже, ось я не маю сина, спадкоємця, і все моє майно <clears throat> залишиться моєму управляючому, який взагалі не з нашого роду, а з іншої країни. І тоді Господь обіцяє йому, що буде у тебе спадкоємець, і що насіння твоє помножиться так велике і багато, або навпаки повторюється колись обіцяне йому, нагадує йому, що я ж тобі вже сказав. І Авраам вірить Господу, ще не отримавши те, що Господь обіцяє. І тут такі слова сильні, золоті, можу сказати, які кожному з нас прописані. І віра його зарахувалася йому в праведність. Тобто він повірив в те, що Господь йому це дасть. Повірив і знав, що він може це зробити, Господь, і що є сила у нього це зробити, і що є бажання у Господа це зробити. Він виконає свій заповіт, свою обіцянку. Але як це буде, і чи буде це сьогодні, чи завтра, він не знав. Але те, що саме ця віра, коли ще нічого не здійснилося, була у Авраамова на слова Господні і зарахувалася йому в праведність. Я, напевно, тут ще раз зупинюсь, бо ще не було обрізання. Ще Авраам і вся його родина не обрізалися. Ще цього не сталося.
Тобто праведним Авраам став до обрізання. Потім, пізніше, коли ми будемо проходити це обрізання, ми ще поговоримо про це. Але я хочу сказати, що зовнішні ознаки не є самою суттю праведності. І виявляється, що одна віра, як коли ти всім серцем прийняв її, це означає, що не тільки ти словом прийняв, розумом, а те, що ти поміняв своє єство на те, що ти це зробиш. Уже ти ще не зробив, але ти себе так поміняв, що ти по-іншому і робити не будеш, жити по-іншому не будеш. І це було зараховано в праведність. Віра, яка тебе змінила. Але справи ти ще твої попереду, але ти вже не старий, ти вже новий. І, напевно, ця віра, яка міняє нас, або цей стан, який міняє, і у нас повинен бути. Ми його повинні бажати, ми ним повинні жити. Щоб слово, яке я сказав, як у Господа, було наповнено завжди силою мого життя, моєї поведінки, мої зміни відносин з оточуючим світом, як з людьми, так і тваринним, що навколо мене знаходиться природою. Так і з Господом, коли я скажу так, то це так. Коли я скажу ні, це ні. Що це я, моє життя зразу міняється. Я підтверджую це своїм життям. Це приблизно так, що я в банкі підпис моє ім'я, да, на моє ім'я. Це означає на мене. І це співпадає. Мені здається, про це сьогодні Святе Письмо нам розповідає. Що саме такі відносини, як у Господі, у Господа є слово наповнено силою, ще воно не здійснилося, але те, що те здійсниться і зробиться в свій час, це буде обов'язково. Так і я, моя подоба Божа, теж мати це слово, яке я можу говорити наповнене силою. Щоб я не сказав, я це буду виконувати. Я цим буду жити. Моє життя саме буде відповіддю на це слово або продовженням цим словом безпосереднім. Добре. І нехай сьогодні Господь благословить нам мати цю віру, яка нам зарахується в праведність. Амінь.